Добрий день, друзі! Прийшла чергова посилочка із Семсада. Замовляла я розсаду чемерників і, ну, розсада. Але вони сказали, що пришлють її після того, як вона підросте. В кінці травня. Посилочка прийшла ось початок травня. До Пасхи вона прийшла. Я її розпакувала, провірити, що там таке, бо що таке касетна розсада. Це мізерний сіянець мізерний, який ще до посадки треба йому рости і рости. А ці, слава Богу, дивіться, які прийшли височенькі. Зараз я розпечатаю вам, розріжу і покажу, хто є хто. Дуже гарна упаковочка. Розкрила я ці коробочки. Ось такі гарнюні, гарнюні чемерники, друзі. О, вітерець перекинув. Мені назву ж треба прочитати для вас. Так, друзі, оцей перший Double Pink Melba. Peach, Double Peach Melba. Ось такого має вигляду. Картинки я не можу вам поставити, це ви можете в них зайти на сайт, подивитися. Слідуюча в мене йде Double Red, Double Red. Так, що загляну ще, що тут? А, бо там погано написано. Так. Ага, Double Red White Edge. Оце вторая. Double Red White. Red White Edge. Вон, подивіться, як написано. Слідуюча йде First Dance. В таких гарнесеньких упаковочках. Вже висаджених в свої горшечки. Ось вони в мене вже тут стоять три дні, тому що я отримала їх перед Паскою. На Пасху я, звичайно, їх не висаджувала. І от третя в мене анемоновидна Yellow Spotted. От. От такі у мене вже в цьому році будуть маленькі чемернички. Це ті, що йдуть розсада, касетна розсада, друзі. Ось вони, бачите, їх підрости. Я бачила на другому каналі, як отримувала моя подруга Ніла. Вона просто прийшла їй, прийшла їй дійсно касета, касетна розсада. А мої сім сад, ось дивіться, їх висадив, бо замовляла я ще в січні місяці, щоб встигнути Ті сорти купити, які мені подобаються. І от вони їх підростили. І тепер приємно дивитися на оце красиве рослинки ці. Я хочу ще розповісти про те, чому я не замовляю варігатними листями. Взагалі, листя в чемерників вже весняні обрізаються, то того листочка вже його не видно буде. Взагалі, сама квіточка там не дуже примітна. Червоні звичайні квіти у тих чемерників, які з листями варігатними, разними. Але іще питання, якщо те листя росте з краю біля доріжки, то його ще можна побачити. А якщо вони так, як у мене ось в садочку під деревами, до них треба ще підходити, щоб роздивитися, то, звичайно, мені нема чого переплачувати гроші, тому що смислу нема ніякого, того листочка буде мені тут не видно. Ось підходжу я до цих чемерників, які зараз у мене квітують. І ще хочу, квітують усі. Один перед одним красуються. Трохи закривають уже свої квіточки і перетворюються вже ось на свої насінки, насінинки вже готовлять. Ось воно так. У мене сильно сонечко, не бачу. Обіщають дощ, але так, друзі, ну-ка, о, один перед одним, дивіться, які ще гарнюні, гарнюні вони ще є. І цей ось, це, о, і там цей самий останній, що розцвітав перед цим. Ось такі ще гарнюні. Є на що подивитися, є що полюбуватися, їх тут багато. Більше двадцяти сортів, друзі. Ну, я хочу ще одне показати, вам мене здивувало те, що морозник, який в мене дуже давно, багато років уже, і завжди зацвітав завжди перший. Це чорний морозник, він цвіте білими квітами. Ви ж подивіться, тільки коли він зацвів, тільки зараз. Оце буквально, дивіться, на Пасху він зацвів. Біленький з зеленими кайомочками. Оце цьому кущику тут дуже давно, він такий же на цьому уровні висаджений, що і цей. Тільки цей пішов в одну висоту, а цей низькорослий. Він не набирає, не набирає такої висоти за скільки років. Ну, а цього малиша, ось уже такого рябенького із насінними коробочками, я, мабуть, звідси витягну більш ближче до, до очей. Бо він все за цим, за модриною цією, не, і його не видно в куточку.
Отак трошки, друзі, зняла вам це відео, показати, як приходять чемерники і чого його, що куплять. Тому що я у всім саді замовила це одне. А то, що потім на Фейсбуці їх пропонували, я побоялася. Та й думаю, нащо мені скільки багато їх. От на цьому вам і закінчую, друзі. Це мої чемерники сьогодні. Бачите, вже он скільки квіточок їх є. Багато. До побачення. Заходьте в гості. Ще є багато що вам показувати. Ще вон тюльпани доцвітають, хости піднімаються. І цвіте мій піон Фенікс. Е, да, Фенікс, два слова було, але одне слово загубила. От. Знімала вже відео. Ще цвіте вона айва цидоня, цибульки. Ну, сад буду знімати вам ще інше відео, бо дуже багато цвіте піонів. До побачення, друзі, до зустрічі!